Всім добрий день. <clears throat> Бачу, вам зайшло відео про елементи E V сто п'ять. три і два вольта, сто п'ять ампер годин, триста тридцять шість ватт годин. Тому я вирішив ще раз, ще вам відосик <laughs> зняти про сто п'ять елементи, раз воно заходить. І цього разу поміряємо їхній опір. Так, я тако буду розкривати по одній ячеєчці. Я не буду всі міряти, бо нема смислу, а тако просто декілька, декілька ячейок поміряю, щоб переконатися, що вони оригінальні і низький опір мають. В оригінальних елементах E V сто п'ять опір приблизно нуль три, нуль тридцять, типу, нуль три міліома. Плюс-мінус там. Вони кажуть, що плюс-мінус п'ять міліом може бути. Так, давайте зразу і прилад десь сюди, щоб було видно. Так, перша ячейка. Попадаємо. нуль три, нуль тридцять два. Прекрасно. Друга ячейка вон тут во. Попасти треба. Опа. нуль тридцять два. Третя ячеючка. Я не можу попасти. Текс. Суші треба їсти частіше, щоб тримати такі палочки. Ну, що ж ти. Третя ячеючка. нуль тридцять три, нуль тридцять два. Ну, в принципі, не буду більше міряти, бо чи ще поміряти одну. Ще давайте одну поміряю, щоб ми переконалися, що то дійсно всі вони однакові. <laughs> Так, тут притиснули. Зараз. нуль тридцять три, нуль тридцять два. <clears throat> Ну, коротше, там як прижмеш. Тобто нуль три міліома в нас є на ячейці, що є прекрасний результат для сто п'ятих Еви. От такі результати. От кю ар-код, хто там захоче пробити, яка то дата. Чекайте, зараз знімлю. Отако. Я вам скажу, що там двадцять четвертий рік і, по-моєму, третій місяць, якщо я не помиляюся. Виготовлення.
Так. Навіть треба тако якось знімати, щоб було ліпше видно. От такий код. От так виглядають шпилючки. Точніше не шпилючки, а різьба. Гарне все. Елементик красивий. Ось такий елементик. Зі всіх сторін акуратний. Щось там надпис вон є. Чистенький, блискучий. Отак. Наразі тільки самовивіз, бо тому що, тому що так склалося. Тож всім дякую за увагу.